Привіт, друзі, привіт, українці, привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я хочу відповісти на таке запитання. І, можливо, я не знаю до кінця відповідь до нього, але я хочу допомогти вам усім зрозуміти, чи варто переїздити в Америку і кому варто переїздити в Америку. Для кого це, скоріш за все, буде дуже успішним, і для кого це буде марна трата часу, грошей і життя, і, можливо, це не варто робити. Це відео те саме, як ось цей канал. Цей канал, я надихнулася відкрити цей канал взагалі, коли я дивилася відео українських ютуберів, і дуже багато таких відео із серії «Я переїхала в Америку, прожила там, не знаю, 3 роки і повернулася, і дуже щаслива». Або переїхала в Америку з Польщі, в Польщі проживала, не знаю, 10 років, зараз в Америці дуже погано, в Польщі було дуже гарно. Або я жила раніше в Європі, і в Європі було так класно, і на свою голову <laughs> я переїхала в Америку. І зараз все життя пішло <laughs> під підкос. І я не знаю, що робити, як забіжати з цієї Америки. І взагалі тут в Америці треба робити і дуже, дуже багато працювати. Я вигораю, все життя в кредит, які там, на що там ще я бачу, так, так багато жаліються, погана їжа, все фастфуд, в Європі набагато кращі ці стандарти на їжу. Всі в боргах, вони виплачують свої борги, нема ніякої PTO, це called paid time off. Коли ти йдеш у відпустку, та не просто відпустку, а відпустка тобі оплачується. І вони жаліються, що це дуже коротка така оплачувана відпустка в Америці, всього там, я не знаю, 5 днів, 10 днів. Хто що каже. І це дивитися дуже, дуже цікаво. Я дуже вдячна всім, хто записує ці відео, тому що я це все, не все, звичайно, не все, їх дуже багато. Але я передивилася їх, і я дивлюся їх, я розумію, що я маю іншу трішки думку, і що я 10 років проживаю в Америці, і так, були важкі часи, все було, імміграція – це нелегко ні для кого. Я ніколи не буду там базікати. Це було так легко, я іммігрувала, не сумую за домом, все тут гарно і все тут набагато краще. Ні, я такого не кажу. Звичайно, я сумую за домом навіть зараз. І одна з причин, чому я записую взагалі ці відео, тому що я сумую за українською мовою, я не хочу її забувати, і мені нема з ким поговорити українською мовою. Отож я вирішила, я буду говорити з вами і буду практикуватися, і моя українська стане такою гарною, як вона була, коли я навчалася в українській школі. Так? Добре. Це нам ви зрозуміли, чому я записую це відео. Я зробила собі таке дуже смачне кофе. Я називаю його латте, це еспресо з взбитим молоком або з сливками і з корицею. Я дуже люблю робити це з ванільним сиропом, але він в мене закінчився. І маємо те, що маємо, але якщо вам цікаво, зробіть собі щось смачніше, щось смачненьке, і давайте розбирати, для кого ця Америка, <laughs> хто взагалі може мати тут успіх і що робити, щоб мати тут успіх. Тому що я вважаю, що кожен може мати успіх будь-де і у Європі, у будь-якій країні, у Австралії, у навіть Африці, я не знаю, де інде, і в Америці. Це про те, що ми робимо, які в нас expectations, очікування. Добре. І наскільки ми того хочемо. Це дуже важливо. Але окрім бажання, я одразу підкреслю дуже важливі два чинники – це вік і мова. Чи знаєте ви англійську мову? Чи розмовляєте, може, не знаю, розмовляєте, але чи знаєте ви англійську мову, чи вчили ви її у школі? Як я, наприклад, вчила англійську у школі. У мене була українсько-англійська школа, де англійська мова була кожен день. І дуже було багато англійської мови. І все одно я не знала цю мову досконало. Я, як вже казала, я не маю цей гуманітарний склад розуму, і мені важко мови даються. Але, звичайно, зараз я вже знаю англійську мову дуже добре, я її вдосконалила. Чому? Тому що я її вчила, я дивилася дуже багато відео і дивлюся дуже багато кіно на англійській. І з субтитрами я розмовляю зі своїм коханим чоловіком на англійській, тому що він американець і він іншої мови не знає. Іноді міркую на англійській мові. І це добре, це нормально, але я не хочу забувати українську. Не хочу, тому що я люблю дуже Україну, я люблю Київ, я сумую за Києвом.
І я хочу туди приїжджати, бачити своїх родичів, бачити своїх друзів. І не знаю, це моя культура, і я не хочу її забувати. Тому я розмовляю українською з вами, і це мені дуже допомагає. І якщо я не пам'ятаю якесь слово, будь ласка, напишіть мені переклад, тому що я вчуся наново, так скажемо. Давайте розмовляти, для кого ж ця Америка і що тут робити. Я вже вам трохи казала свою історію, що я сюди переїжджала як мати-одиначка з майже трирічною, і два майже 3 роки було дитині, коли я переїжджала сюди. І в мене зайняло підтвердити мою освіту і все зробити набагато довше, ніж це б зайняло би в мене, якщо б <clears throat> в мене не було би дитини. Тому що для тих, хто їде сам, без дітей і знає мову, і я їхала, мені було 28 років, це набагато легше. І, як я вже казала, я не розумію, дівчата, на що ви так жалієтесь? Я не хочу нікого критикувати, як в Америці кажуть, у кожного різна ситуація і don't be judgmental. Не засуджуй людину і людей, тому що ти не знаєш, яка була ситуація у людини. Так, багато іммігрантів, які їдуть до Америки або до Європи зараз з України, це вимушена міграція. Я розумію, що ви їдете не тому, що ви захотіли, як я колись захотіла і переїхала, тому що я виграла грін-карту. Я хочу розповісти, що я вважаю, треба одразу робити в Америці, щоб бути успішною. Тому що як ви їдете в будь-яку країну, і давайте одразу будемо розмовляти за тих, хто їде і знає мову. Якщо ви не знаєте мову, то це зрозуміло, що ви будете робити на яких різноробочих роботах, і ви не маєте претендувати на щось там дуже висококваліфіковане і гарне, тому що зрозуміло, що ви приїхали в країну, де мало хто знає цю мову, і може ви можете відкрити бізнес українською, це інше, і якби працювати в онлайні, але всі інші спеціальності і всі інші роботи ви повинні знати мову. Я б сказала, що ідеальніше їхати в Америку до 30, але це залежить від багатьох важелів, minus plus 5 років, можливо, все ж таки буде гарно для вас, і це дуже залежить від того, яка у вас основна спеціальність і яка у вас робота. Що ви робили до того і які у вас навички. Якщо ви їдете навіть у 35, але ви знаєте дуже гарну мову, і у вас дуже гарна спеціальність, там ви інженер, ви програміст, то ви маєте дуже гарні шанси влаштуватися дуже швидко. Так? Для того, хто їде, не знає мови, це буде довше. Але це відео не про це. Мова і вік важливі, але якщо ви маєте мову і у вас молодий вік, і Ви маєте освіту з України, так? Це як їхала я. Не знаю, молодий, не молодий, мені було 28, я мала освіту з України, а я лікарка-стоматолог. Але моя освіта вона не recognized, не впізнається в Америці, так? То в мене була, я б сказала, більш важка ситуація і важка історія. Мені треба було підтверджувати мій диплом, тому що ти не можеш працювати стоматологом, якщо в тебе диплом не з Америки. І я про це маю separate, окремий YouTube канал, він на англійській мові, і я там детально розказую, як я підтверджувала свій диплом і що я робила, щоб його підтвердити і працювати тут, як лікар-стоматолог. Але ми говоримо не тільки про мене, а про всіх, тому що у мене багато кого я знаю, хто переїхав з України, і вони мають диплом, і майже всі дипломи, окрім лікарських, визнаються в Америці. І не треба тобі йти і вчитися. Всі дипломи бакалавра, ти просто можеш піти до університету, і вони тебе зарахують на основі твого диплома з України. І тут до чого я веду, що якщо у вас є диплом з України, ви переїжджаєте до США, і ви не <laughs> хочете потім записувати ці відео, як все було погано, і ви там, ваша робота вам не була неприємна, тому що у вас є інша робота, яку ви любите, і все це, щоб це все потім не жалкувати, я би вам сказала, що і це моя думка, don't judge me strict, <laughs> same as, так само, як я намагаюся нікого не критикувати, але я би пішла би вчитися одразу. От ти приїхала в Америку як на легальному статусі, я б одразу пішла би, якщо ви любите свою, зрозумілу, роботу з України, одразу я пішла би і подавала би щоб отримати магістратуру, master's degree. І таким чином, так, я знаю, прийдеться трохи піднапрячся. Для цього потрібно знати мову дуже гарно, тому що вам прийдеться здавати TOEFL. І для цього мову треба знати дуже гарно і пам'ятати, що ви вчили в школі, тому що вам прийдеться здавати GRE, щоб вступити до Masters. Але якщо трохи піднапрячся, можливо, на це піде ваш перший рік, давайте скажемо так, не одразу, а перший рік на акліматизацію і підготовку. І у цей момент так, можна підпрацьовувати десь, щоб трохи адаптуватися до країни і знати, чим ця країна дихає, як тут все працює. Отак. So, перший рік підготовка, і потім ви подаєте, тому що одразу ви тут подавати треба за рік, за півроку.
Тобто на це може піти навіть, скажімо, 2 роки. Давайте будемо повільно про це все казати. Але потім, коли ви вступаєте в магістратуру за вашою спеціальністю, або ви можете трохи її змінити, якщо ви це зможете пояснити, і вступити до магістратури, ви отримаєте master degree за 2 або 3 роки. Це залежить, яка у вас спеціальність. І після цього Америка відкривається для вас. Ви можете знайти гарну роботу, і ви можете робити все, що завгодно. Ви навіть можете робити все, що завгодно з вашим дипломом бакалавра. У мене є друзі, які accountant, бухгалтер і IT-спеціалісти, інженери, які навіть не йшли і не отримували це master's degree. Вони добре знали мову, вони були добрими спеціалістами в Україні, і вони можуть знайти роботу. Треба планувати так, що думати, в який штат їхати, де, можливо, багато такої роботи, яка мені потрібна. Треба їхати не у штат, де є друзі, які тобі допоможуть, а брати фінансову подушку, вивчати, як це все робиться. І, можливо, перший рік, поки друзі вам допомагають, чи хтось там вам допомагає, спонсори, чи хто, ви можете готуватися до тих тестів або шукати роботу в іншому штаті, іншому місті, там, де є робота для вашої спеціальності. Так, одразу вже ми бачимо дві можливості. Все залежить від того, яка у вас була освіта в Україні, так? І обидві ці можливості гарні, тому що ви master's degree буде трохи складніше, треба трохи повчитися, попрацювати, але і робота буде, можливо, краще з зарплатньою, тому що вони дивляться, у вас тільки бакалавр диплом, вони впізнають українське, але тільки бакалавр, або у вас ще є мастера магістратури диплом. Це, і якщо воно з Америки, то це буде для них мати значення. Роботу знайти все одно нелегко, навіть з усіма дипломами. Я не кажу, що це важко, але якщо ви не прикуті к одному місту і у вас немає сім'ї і дітей, то це вся Америка відкрита для вас, і це дуже, дуже можливо, так скажемо. Так ось, тепер трохи про те, як інші. <laughs> Я просто дивлюся це відео, і мене це надихає, мені хочеться розповісти, як це на самом деле, насправді. Тому що я не хочу, щоб ви дивилися і думали: "О, це не для мене". Я хочу, щоб ви думали критично своє мислення, використовували, думали і важили, чи для мене це підходить, чи ні у цій Америці.
Це буде найкраще, тому що якщо ви тут знайшли гарну роботу, яку ви любите за вашою спеціальністю, то життя стає дуже класним в Америці. Я не хочу рекламувати, є свої мінуси, є свої плюси, але воно класне, і ти захищений законом. І тепер скажу про всі ці борги, кредити <laughs> декілька слів, тому що я наслухалася, як всі американці живуть в кредит, в борг. Так, якщо в них немає фінансової грамотності, то вони там живуть в усі кредити, борги і не знають, як їх виплатити. Але давайте подивимося з іншої сторони. Якщо ви фінансово грамотний, або ви знаєте, що ви зараз навчаєтесь в магістратурі, то ви можете жити в кредит, звичайно, в розумний кредит. Не так, я там накупив машину за 100 тисяч доларів, потім не знаю, як за неї платити, а interest, <laughs> як це сказати, percentage накопичується. <laughs> А потім я банкрут, і це окрема тема, таке теж стається, але якщо вам цікаво, я можу розказати, як тут люди стають банкрутами, що з цим зробити, і навіть декілька банкрутств деякі мають. І мають гарне життя після цього. Подивіться, ви знаєте, дуже відома людина, найвідоміша в Америці, в неї було два банкрутства, так? Сподіваюся, ви знаєте, про кого я <laughs> говорю, тому що я не хочу це відео таргетити про політику. Але повернемося. Це дуже класно, коли ти можеш взяти кредит, коли тобі вже, не знаю, там 25, і купити собі будинок. Так? Тебе тільки з'явилась робота, ти ще нічого не заробив, нічого не накопичив, але ти вже можеш мати будинок. Не треба порівнювати ці непорівняні ситуації, коли в тебе вже є квартира від когось, від родичів, батьків, і коли ти можеш взяти квартиру зараз, коли ти на неї ще не заробив. І це ти можеш зробити тут, в Америці, і ти не можеш цього зробити там, в Україні. І це плюси цієї країни. І якщо мати фінансову грамотність, то можна цим всім користуватися. І те саме можна користуватися і stock market, якщо його вивчити, і можна користуватися набагато краще депозитні акаунти. Все це тут набагато, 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 це моє like, слово паразит. Це тут захищено законом, і тебе з цим тут складніше обманути, кинути, так, як це трапляється. Тут в Америці кожен банк виставляє собі табличку на склі, що щоб ви не поклали які ну, гроші у цей банк, ви можете нам довіряти, тому що ми застраховані на 250 тисяч доларів, кожен клієнт застрахований державою. Тому люди не бояться банків, як у нас в Україні. Ти не боїшся, ти не тримаєш гроші під подушкою, а ти можеш їх тримати в банку, тому що ти знаєш, що якщо банк збанкрутився, тобі ці гроші поверне держава. І це знімає з тебе цей стрес, це те, як ти хочеш жити, те, не знаю, це як я хочу жити. Тому в Америці багато плюсів. Я, звичайно, не рекомендую набирати кредитів, а потім не знати, що з ними робити. Але я дуже рекомендую користуватися цим, якщо ви знаєте, як цим користуватися. Це дуже гарні бенефіти. І я можу зробити окремі відео про багато чого, що мені дуже подобається тут в Америці. Звичайно, є мінуси, як у всього є плюси свої, є плюси-мінуси. І для мене не можна, я не можу, як це сказати, порівнювати Америку з Україною, тому що Україна для мене рідна країна, за якою я сумую, і ти не можеш це порівнювати. Тому що, знаєте, це як порівнювати якогось свого родича з якоюсь незнайомою людиною, так, яка, там, не знаю, зі своїм другом. Ти вибереш родича, тому що це рідне твоє. <laughs> Але можливо, цей друг і цей, не знаю, інша людина, можливо, вони можуть бути більш цікавішими і в якійсь степені кращими. Тому не треба порівнювати, і це золоте правило, яке я дуже часто чую в Америці: не порівнюй себе ні з ким, ніколи не порівнюй. Тому що якщо ти в школі навчаєшся або в інституті, і ти починаєш порівнювати свої оцінки з кимось іншим, як у нас, я пам'ятаю, в школі всі знали, там їх анонсували всі оцінки, всі знали, хто що отримав. Тут ти навчаєшся в інституті, і тобі кажуть average, так, medium і mean, але ти не знаєш, яку оцінку отримав твій студент, classmate, да, твоя колега, якщо ти не запитаєш його і якщо він хоче з тобою поділитися. І це трохи заспокоює, і це знімає цей стрес постійного порівнювання. Тому що ти думаєш про себе, і ти думаєш, як тобі вчитися краще, як тобі досягти успіху, і у тебе немає цих неконтрольованих емоцій, а ось там тому 25, а він вже має, не знаю, там будинок, а мені 30, і я ще будинку не маю. Ти не думаєш про це, ти думаєш про своє життя і фокусуєшся на цьому. І це більш здорове мислення. Так, я вже пішла <laughs> в досить дивні дебрі.
Буду зупинятися, але я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, що я підсумую це все. Так, Америка не для всіх. Якщо ви думаєте, що ви сюди приїдете, і тому що Америка така багата, то вам тут не прийдеться або працювати, або вчитися, або хоча б щось робити, то, звичайно, тут не люблять, якщо ви живете за рахунок держави, і це все, але це теж можливо. Звичайно, щось треба мати якусь ціль і зарані спланувати, що ви тут хочете робити, і чи принесе вам це те, чого ви хочете, щастя, я не знаю що. Треба трошки продумати і замислитись перед цим. Чи хочу я вчитися в магістратурі, можливо, я хочу йти вчитися на професорку, потім робити PhD. І тоді у вас буде цілий, ну, це <laughs> для тих, хто жалкується, що тут немає оплачуваної відпустки. У вас буде ціле літо, все 3 місяці оплачувана відпустка. А іноді, коли ви працюєте професоркою, ви можете не тільки мати літо, кожне літо оплачуваної відпустки, а ви можете мати і цілий рік оплачуваної відпустки, якщо ви виграєте грант і будете писати роботу вдома. І ви стільки бенефітів, про які такі прості люди навіть не знають, тому що вони думають, що вони приїдуть і не все готове. Не все готове. Можливо, їхали, я не знаю, 50 років назад, і тут було все готове. <laughs> Мене тоді не було на цьому світі, я не знаю, як це було, це мої здогадки. Але я не їхала не все готове. Я витратила багато часу, щоб побудувати своє життя в Америці. І, як я вже кажу, для тих, хто не має дітей і у більш, так скажемо, сприятливій ситуації, це можна зробити швидше. Це можна зробити за десь 5 років. Я на все витратила десь до 10 років. І я, може, зроблю окремі відео, ким я працювала, що я робила. У мене теж були гарні роботи до того, як я підтвердила свій диплом. Але, звичайно, я до цього йшла. І я можу розказати про це все у інших відео, щоб вам було більш зрозуміло, щоб ви змогли вирішити, чого ви хочете, де ви хочете жити і як ви хочете жити самі. Так, все дуже довго. Пишіть мені ваші коментарі. Всіх люблю і всім бажаю всього доброго. Пока-пока. Побачимося у наступному відео.